Мої вітання, Волинь АГРО-ТЕХ. Сьогодні робимо огляд на свіжопривезений комбайн з Бельгії John Deere одинадцять сімдесят сім ес два на гідроході, дев'яносто перший рік випуску, з чотири двадцять або чотири вісімдесят жаткою. Ну, він приїхав з чотири двадцять, але жатка є на вибір. Можливо, бу-, може бути чотири двадцять, може бути чотири вісімдесят. Комбайн в дуже гарному стані, технічному, візуальному. На, по напрацюванню там три шістсот з копійками щось мотогодин. Це його мотогодини цього комбайна, там видно по всьому. Довга наклонна, високий бункер, довга вигрузна труба, реверс. Тут одне єдине питання по шинах, але шини ми купили нові з камерами передні, е, додаємо в комплекті. Ціна на нього буде дуже гарна на цей комбайн разом із шинами. Так він виглядає. Стільки має освітлення. Тут хтось такі класні поставив фонарі. Так виглядає. Не гнилий, ціленький, в оригіналі комбайн. Довга вигрузка, грузить любу фуру. Ми його не мили, він так продутий. От і цей. Так показуємо вам, він не митий комбайн. Там його нема чого мити. Спереді стільки має освітлення по наклоні. Бляха ціленька, латок ніде тут немає. По шинах. Ось такий стан. Протектора майже немає. Ну, вони не спрівші, але протектор з'їжджений. Так що даємо в комплекті нові шини. Можна і на цих, а ні, то зимою собі можете переставити на нові. Тут все сухенько. Понизу. Ото тільки що брудний, ржі немає, балка не ржава. Фарба гарна на ньому, не вигоряна, він не полірований. Має такий вигляд. Шини двадцять три і один на двадцять шість. Зірочки гарні, шнеки не гострі, лопатки добрі. Це на колосовому. Це на зерновому. Ще на шнеку фарба вон навіть трохи, трошки присутня на зерновому. Зірочка нова, поміняна вже. Повністю нова стоїть. Шкребки теж нові на зерновому. Решетна рамка ціленька.
Так, тут все припиляно, ніде нічого не тече, все повністю ціленьке. Тут має невеличку накладочку, ну це таке, це буває часом в них під самим верхом. Але тут ніде нічого не побите, туди на домолот скидає. Далі там елеватор цілий. Підбарабання, дивіться, яке. Підбарабання нове практично. Гляньте. Всі дротики, планочки, повністю рівнесеньке все. Бичі суперові, гарні зуби на бичах. Грохот блистить. Не гнилий. Так, по січкарні. Зуби гарні, протиріжучі гарні. Вон які ножики. Ще в гарному стані. Протиріжучі теж нормальні. Балка ціленька. Оригінальне прицепне. Датчики втрат. Соломотряси ціленькі повністю. Люфту немає. Решета все регулюється, все он переводить. Так, зараз з сторони гідрохода. Теж все сухенько. Паски всі по оригіналу John Deere стоять, замінників немає. От на січкарню джоновський. Ці шланги з насоса на гідромотор ще теж не міняні, все в оригіналі. Зараз звідси під барабаня покажу. О, бачите, як виглядає зі всіх сторін. Вигляд зверху. Двигун не митий. Ніде путьоків по ньому немає. Він весь сухенький двигун і не митий. Бо багато приїжджають люди, о, там помив двигуна, не видно, що там були путьоки, не було. Тут не митий, побачите так, як воно є. Новий генератор стоїть. Так, тут ворушилка. Дроти я маю, воно приїхало без дротів, але не знаю, чи вони кому потрібні. Соломотряси цілі. Як треба, то можу дати. Вал є.
Так, зараз в кабіні ще покажемо. Наклонна довга. Обшивка ціленька вся. Вимірювач площі, магнітола. Тут від сонця хтось приробив собі шторку. Мотогодини три шістсот сімдесят три. Книжечка. Так, вроді все так показав. Ми його заводили, там запускали, прокручували, все працює, всі датчики роблять, січкарня робить, відсікається, все через електромуфту, все повністю робоче по комбайну. Двигун часики, гідрохід теж працює чітко, стає на гідроходній призупинці, не їде. От, ну, нормально, просто супер все працює. Кому цікаво, більш детально відео на Viber. Прокрутим, заведем, знімем або приїжджайте, тестуйте, катайтесь. Ціна на нього буде непогана на даний комбайн. І нагадую, шини в подарунок. Якщо без, без нових шин, то можливо ще дешевше буде ціна. Це вже індивідуально обговорюється. І так само жатка на вибір чотири вісімдесят п'ять Шумахер з візком або чотири двадцять п'ять Шумахер з візком. Кому яка. В процесі якраз постановки на облік даний комбайн. Е, доставка в нас є, доставку організуємо. Можливий продаж по перерахунку, бо він розмитнений на фірму. Можливий продаж з П Д В, там трошки ціна буде інша, але можливо. Так що всім добра, миру, дзвоніть, пишіть. Все, всім пока.